Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Мене часто питають у групах, у телеграм-каналах, чи не продає хтось розкладну софу або диван. Так ось, для праці по найкращому шаховому абонементі у світі або по іншим шаховим абонементам від школи креативних шахів «ШУП», шахи вчимо перемагати, не потрібно нічого, окрім вашого бажання рости та ставати кращим. Та отримувати задоволення до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Задоволення від шахів. Друзі, сьогодні, п'ятнадцятого березня, останній день, коли ви можете купити, замовити будь-який абонемент школи «Шахи вчимо перемагати» по акційній ціні. Скористайтеся цією можливістю і отримуйте знання найвищого гатунку від професіоналів і насолоджуйтесь шахами разом зі школою ШУП.